Вітаю, колежаночки! Отже, зараз ми розпочинаємо з вами працювати по кожному місяцю. Ми вже налаштувалися разом з обкладинкою. Хто це, цього ще не зробив, я вас дуже прошу передивитися вступне відео Анни Братасюк стосовно нейрографіки, а також наше налаштування запису Zoom-зустрічі з малювання обкладинки. І зараз дуже коротенько я розповім вам, як ми працюємо кожного місяця, щоб ви відчули, що це не дві години, а дійсно трошки менше, набагато менше. <laughs> Отже, ви, коли готові, вже підготували собі ваш блокнот або ваші листочки, що ви там малюєте, на чому ви малюєте. Коли вже все готове, водичку собі обов'язково поставили, да? Ви сідаєте, налаштовуєтеся. Якщо ви використовуєте якісь практики, техніки з налаштування, з емоційної стабілізації, ви можете їх використати. Якщо ні, ви можете просто спокійно посидіти, подихати, налаштуватися на роботу, попити води, да, маленькими ковточками. І потім ви задаєте собі одне з трьох питань. А, перший варіант, да? Який ресурс мені дає місяць, з яким ви будете працювати? На що мені звернути увагу, щоб бути кращою версією себе а, у такий-то місяць? Або який ресурс, або який стан допоможе мені прожити місяць такий-то якнайкраще? Або там за вищими октавами, да, як іноді також люблять говорити. І потім вже ви відкриваєте, я вам бажаю, я думаю, що найкраще буде <clears throat> відкрити якраз пост-навігатор, ви його відкриваєте і за посиланням переходите в той місяць, який буде, який ви опрацьовуєте. І перше, да, ви одразу бачите метафоричну карту. Для того, щоб не розказувати на пальцях, я зараз задаю собі питання на прикладі, да, просто не місяць буду малювати, щоб вас не збивати з ваших думок, а я, наприклад, зроблю на цей тиждень собі такий малюнок. Отже, який ресурс допоможе мені прожити цей тиждень от якнайкраще? Да? І я витягую карту з моєї улюбленої колоди метафоричних карт Happy Cards. Отже, хоп! Ух ти! Отже, перший варіант, з яким ви працюєте. Варіант перший, коли ви дуже-дуже поспішаєте. Це перше враження, перша секунда, яка, ну, виникає перша думка. У мене, я на роликах кататися не вмію, у мене одразу страх. <gasps> Я не вмію! <laughs> Оце перше, що було в мене, да? І потім я починаю з цим працювати. Тобто я ж не напишу собі «я не вмію», да? Але які емоції після цього в мене виникли? Захоплення. Да? Страх, але за ним стоїть захоплення. Почуття, що е, швидкості. Да? Чому мені страшно? Тому що все швидко відбувається на цьому малюнку, для мене особисто. От. То я дивлюся і починаю далі розмірковувати. Що далі йде? Як я себе можу підтримати? Якщо на роликах мені страшно їздити, да? Тобто мені треба баланс знайти. О, оце в мене йде, вже починаю відгукувати. Знайди баланс, знайди рівновагу. Для того, щоб гарно, вміло, в насолоду кататися на роликах, мені потрібен баланс і деякі навички. Правильно? Отже, для мене це вже йде налаштування. Я для себе особисто знайшла вже відповідь. Знайди баланс. І все, і вийде все. Да? От. Таким чином, дуже швидко я собі це зрозуміла, що мені з цим робити. Це перший варіант. Особливо для людей, які з метафоричними картами дуже е, як, на короткої нозі. Да? Якщо у вас ви ще мало працювали з метафоричною карткою, то ви можете, як ми під час налаштування в обкладинці робили, зарахувати собі дві хвилинки і дві хвилини просто на листочку прописувати все, що вам йде. Коли я так працювала, прописуючи, то у мене навіть і вірші починали йти, і якісь просто слова асоціації, якісь думки, я їх просто-просто виписувала. Все, що йде на цьому малюнку. Якщо мені подобається картка, то я пишу все, що є. Якщо я відчуваю, що вона мені не подобається, я це прописую, чому не подобається і що я хочу додати туди, або що треба змінити, чого не вистачає в цьому малюнку, щоб мені було комфортно, красиво, і я, ну, я, да, мені, щоб воно все подобалося, щоб я була, щоб для мене цей малюнок став ресурсним. І це все ви прописуєте десь близько двох хвилин. І вже потім переходите, це ви вже налаштувалися, і ви переходите на малювання. Отже, я беру, зараз я малюю вам для прикладу на форматі а п'ять. І якраз ви так само себе пропрацьовуєте ту карту, яку ми бачили в пості, ви бачили. Просто що я зараз малюю малюнок на тиждень, а ви так само малюєте на місяць. Отже, нагадую, що в мене було «Знайди баланс». І що це для мене? Да? Я промальовую. Я все ж таки так хочу зробити. Тобто ви можете класти листочок так, як вам зручно, як ви відчуваєте. І так само, як в обкладинці, ми починаємо з кількох Нейроліній поля. Визначаємо наш шлях, да, сьогодення. Є. Вони у мене не перетинаються, але це нормально, так теж можна. Вони можуть перетинатися, може, можуть не перетинатися. І я визначаю себе так само в цьому місяці. О, да, коли я так вмію малювати, це моє. І одразу заокруглюю, насичую себе. І я розмірковую під час цей момент, якщо знайди баланс. Тобто все дуже відбувається швидко, але це в моїй голові. Тобто в мене дійсно заплановані деякі справи, в яких я, ну, профан-профан. Зовсім не вмію цього робити. Але у мене насправді дуже багато знайомих, які вже мене підтримали, пояснили мені, як можна досягти моєї мети. От, ми одразу заокруглюємо. Я відчуваю, стежте за своїм тілом, воно підказує все. Так, ми, я наче заокруглила. І зараз відчуваю, як в моєму тілі починає спокій. Да? Тобто, дійсно, всі справи я зможу зробити, якщо я почну сприймати мій тиждень ніяк, як перша реакція, я цього не вмію, я не вмію дійсно кататися на роликах. Але я розумію, що якщо я візьму це як за пригоду собі, подивлюся на ситуацію з цікавістю, то тоді буде щось вийде. У мене вже цікавість прокидається всередині. Я вже відчуваю, як тіло починає заряджатися. Мені вже хочеться рухатись. І мені вже починає подобатися ця картка, що дуже цікаво і корисно, так? Є, я скруглила всі сторони, я наситила вже і навіть вже почала виводити від себе, да, як ми робили на обкладинці, до ліній поля.
Ви можете просто від себе відводити, ви можете проводити через себе, ну, таким чином. І що я ще відчуваю? Да? Зараз мені ліній достатньо, але, наприклад, я хочу балансу, да? Знайди баланс, я собі відповіла одразу. У мене такий був посил, то я все ж таки хочу додати собі трошки квадратику. Вам Анна розповідала про квадрати. Тобто для того, щоб я дійсно могла знайти баланс, мені трошки треба стабільності <laughs> цього тижня, так? Я відчуваю так. Тобто зараз я не стільки від голови, скільки від відчуттів йшла. У вас це може бути ще коло одне, яким ви наповнюєте емоції, які, да, вам прийшли під час опрацювання метафоричної карти. Якщо ви знаєте, яка у вас подія якась відбувається в цей місяць, який ви опрацьовуєте, то ви можете якраз з позитивними думками про це, цю подію також визначити її якимось знаком, якимось фігурою, про які Анна розповідала. Так, теж насичую, скругляю все. Відчуваю, як я хвилююся трошки від процесу, тому що перший раз записуюсь. Але мені подобається те, що я роблю. І тепер я додаю колір. Ні, ще хочеться трошечки балансу забалансувати. О, дивіться, все. Да, тепер мені комфортно точно. І я беру і додаю кольору. Ми можете, ви можете це робити кольоровими олівцями. Я сьогодні, для прикладу, беру суху пастель. Саме суха пастель, тому що ми потім ще будемо робити фігуру фіксації і лінію поля. На масляних пастелях дуже погано маркери малюють і потім дуже швидко псуються. Кольори, якщо ви знаєте значення кольорів і хочете додати якогось значення, да, смислу, ви можете так використовувати. Я зазвичай кольори беру інтуїтивно. От мене зараз оцей колір дуже манить, я його беру. Яким чином пастелю я можу або зафарбовувати так, як Анна розказувала вам, да? Тобто ми не робимо вітражів, ми об'єднуємо кольори. І чим мені подобається пастель, що можна робити ось так. Ось так. Переходи дуже гарні виходять такі.
І розфарбовуємо. Пастель, вона набагато, ну, швидше в роботі, насправді, що мені подобається. І з нею йде ще додатковий контакт з кольором вашого тіла, ваших рук. Так, от швиденько, раз, раз, раз. Пам'ятаємо, що білий – це також колір. Воно так змішується гарненько. Мені так подобається. І хочу ще додати зелененького. Взагалі отак от. Будьте готові до того, що при роботі з пастелю треба буде потім трошечки за собою прибрати це. Ну, я так люблю. Так, є. Тут ще додатково якось воно вийшло, да? І все ж таки трошки... Ні, нічого не хочу. Так, мені цього кольору достатньо. А, знову ж таки, я прислуховуюсь до себе, як я себе почуваюсь. І у нас зараз має бути лінія поля і фіксація. Лінію поля я хочу зробити вже ту, яка існує. Я просто її навожу більш товстим маркером. От, я прям відчуваю, да, це ж коло, це була я, я себе позначила як коло. І я прям відчуваю, як ця лінія мене підтримує. Я вже відчуваю цей баланс всередині себе, а отже, я зможу його прожити. Я вже своє тіло налаштувала, свій мозок на відчуття балансу цього тижня. Скругляємо. Так, і, в принципі, фіксація. Чи хочу я зробити ще якусь фігуру? Ні, фіксація – це також я. Мені цього достатньо.
Тут важливо отримати задоволення від процесу. Ви можете занурюватися, якщо у вас є час. Можете просто приділити собі увагу на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Цього також буде достатньо. Ось так. Все. І тепер я пишу, ви пишете у собі, да, е, такий-то місяць. Ну, у мене якраз тут багато білого, мені цікаво, я поспостерігаю, чому так сталося. Це якраз для досліджень внутрішніх. Да? Е, і якраз сама головна ідея, да, ви тут пишете там, де ви захочете. Якщо не хочете, ви можете не писати ніяких на самому малюнку слів, просто запам'ятати або занотувати собі десь. Але мені от я якраз тут і пишу «Знайди баланс». І от я пишу «Знайди баланс», і воно якби далі в мене проходить, да, ти можеш. Все. Налаштування на мій тиждень відбулося. Я через деякий час ще раз подивлюся на свою, свій малюнок. Можливо, так само мені захочеться щось трошечки довнести. Зараз же я переведуся. Отже, ми з вами намалювали зараз, да, на прикладі налаштування на тиждень. Ну, так, дивлюся, теж подобається. Щось цікаве. Відчуття енергії, потоку. Я дивлюся на свій малюнок. І е, сили є, да, як отут у нас було, да, що мені вже подобається і сама картка, і мій малюнок, і кольори. Я вже, от у мене внутрішнє вже є налаштування, що, щоб не відбувалося, я сприйматиму це з цікавістю. Я вже, у мене вже вмикається навіть в мозку, да, функція спостерігача, мені вже цікаво. Коли нам цікаво, зовсім по-іншому сприймаються всі події в нашому житті. От. І я дивлюся, можливо, ще допрацюю десь, доскругляю, от зараз вже <laughs> знову бачу. А, ще дуже важливий момент.
Дуже-дуже важливо працювати з одним місяцем на день. Не поєднуйте, будь ласка, якщо ви навіть почали відставати, нічого страшного, допрацьовуйте в своєму режимі, але велике прохання – один день, один місяць. Це важливо, це для того, щоб ваш мозок встиг перелаштуватися, усвідомити, допрацювати. Тобто ви намалювали, відкладіть. Через деякий час подивилися, щось сьогодні можна домалювати, о, домалювали або доробили, щось усвідомили, записали. Якщо є у вас ще питання, задавайте, будемо раді на них відповісти. Сподіваємося, що вам буде комфортно і цікаво з нами. До зустрічі, до праці!